Зірку родинам героїв відкрили на алеї зірок у Тернополі п'ятнадцятого серпня. Вшанувати полеглих захисників зібралися десятки небайдужих тернополян, представники влади, рідні. Серед них мама прикордонника Юрія Стефанишина, який загинув у боях за Україну у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Я просила, щоб він не йшов. Він мене не послухав. Не послухав, пішов і каже: мам, отак як зараз ми всі на пантеоні зустрічаємося, мами, дружини, і говорять одно і те саме. Мам, а хто як не я? Я кажу, а вон твої друзі, з тобою служив теж так само, ці служили хлопці. А він каже, мам, я не всі. Я йду. Я не можу ночі спати, там війна, і я не хочу, щоб копито москальське ступило на нашу землю.
Ольга Стефанишин каже, вшановувати наших героїв є дуже важливо, адже вони віддали найцінніше – своє життя.
Це важливо, щоб на кожному кроці було, щоб люди не забували. У нас зараз тут мирне життя. Живуть люди так, як ну, ні в чому не бувало. Ходять на роботу, ростуть дітки, навчаються. І це добре. А там пекло. І щоб люди не забували, це треба час від часу нагадувати, бо тому що вони забувають.
Також рідним захисників вручили відзнаки «Почесний громадянин міста посмертно». Серед них дружина полеглого героя Миколи Микитюка Марія. Воїн пішов воювати з початком війни і загинув першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Жінка каже, у її пам'яті Микита назавжди залишиться вірним чоловіком, люблячим батьком та патріотом своєї країни.
Він завжди говорив, що для нього найважливіше – це майбутнє дітей. Ну і, звичайно, щоб нам було куди повернутися, тому що наразі наш дім знаходиться в окупації. Ми його, звичайно, підтримали, хоча це рішення, звичайно, було тяжким. Він завжди робив все для того, щоб його сім'я, яка завжди була у нього на першому місці, жила в мирі і в злагоді. Таким він для нас і залишиться. Добрим, всеохоплюючим і завжди з посмішкою.
Вічна пам'ять та шана усім, хто віддав своє життя за Україну.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.